Ні, хоч дорогі і сяючі, хоч найдешевші і чорно-білі. Дорожня інспекція заходилася автомобільні шляхи геть вичистити від реклами. Кажуть, так буде безпечніше. Рекламісти відповідають, до безпеки дорожнього руху просування ідеї жодного стосунку немає. Олександр Романюк вивчив антивеселкову даїшну пропозицію.
П'ять метрів. На такій відстані за законом білборди мають розташовуватися від проїжджої частини. Але навіть неозброєним оком видно, норми тут не дотримуються. І це не кажучи уже про дорожній знак, який цей білборд перекриває. І таких порушників на всю Україну тисячі, твердять у Державній автомобільній інспекції. Їм хочуть оголосити війну. Разом із Кабміном тематичний законопроект до парламенту вже направили. Той забороняє рекламу над проїжджою частиною на відстані менше десяти метрів від неї, на опорах дорожніх знаків і ліхтарів. І найголовніше – на транспортних розв'язках та мостах, як у більшості країн Європи.
Щоб вона носила більше спрямований характер не на водія, а все ж таки на пасажира або на пішоходів.
Причина – реклама заважає кермувальникам бачити знаки, відволікає та створює аварійні ситуації. Водій швидкої Андрій вплив білбордів перевірив на собі. Іноді, каже, через купу яскравих картинок порятунок хворих ледь не перетворювався на смертельний випадок уже за участі швидкої.
Если двора выезжаешь, не видишь, что творится сбоку, справа, слева, потому что загораживают. А по поводу крупных, так они же на каждых развязках висят.
Не така страшна та реклама, апелюють інші водії.
Никаких, так сказать, побочных эффектов у меня не вызывает.
Кому-то в глаз бьет, кому-то, наверное, мешает. Мне лично нет.
В аваріях винні не рекламні щити та площі, переконані рекламісти, і теж указують на європейський досвід. Там, мовляв, керуються трьома основними чинниками – вправність водія, справність авто та якість доріг. А в Росії взагалі дослідили – реклама відволікає менше, ніж поліція.
З двадцяти факторів зовнішня реклама знаходиться на чотирнадцятому місці. Машини ГІБДД знаходились на четвертому.
Тому замість поліпшення безпеки бачать гарантовані фінансові втрати, бо заборона знищить майже дев'яносто відсотків реклами на трасах та майже шістдесят відсотків у містах.
Місто Київ це сто сорок мільйонів гривень щорічно отримує від зовнішньої реклами. Мільйонники десь по сорок-п'ятдесят мільйонів гривень. Ці гроші перестають надходити.
Рекламісти готові йти на компроміси, зокрема збільшити відстань між щитами, а за містом віддаляти їх від проїжджої частини. І навіть готові рекламні збори направляти на ремонт доріг, якщо це влаштує чиновників. Не прибирати всю рекламу обіцяють і в ДАЇ, і готові, щоб усі закони про обмеження зовнішньої реклами об'єднали в один. Час мають до осені, тоді парламентарі найімовірніше і вирішуватимуть рекламне питання. Олександр Романюк, Андрій Сокуренко, новини два плюс два.